Перший ефір чернігівського телебачення відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тридцятого листопада. І цей ефір ми запускали тоді з колегою Володимиром Васильовичем Болсуном. Ми натискали, ми домовились, ну, ми робили до першого ефіру багато чого і домовилися одночасово натиснути кнопку ефіру. Так от відбувся ефір тридцятого листопада дев'яносто першого року. Так розпочало чернігівське телебачення свої мандри, скажімо так. Тоді це був канал А Т п'ять. В Чернігові не було фахівців телебачення, ну, взагалі. І е, робили телебачення не фахівці. Ми цікавились будь-чим, і будь, ну, взагалі, е, починалось телебачення не з професійного обладнання, але було воно якісніше, ніж на той час наше професійне обладнання, ну, я маю на увазі бувшого Радянського Союзу. Це обладнання було закордонне. Ну, е, в більшості своїй це японські, кажуть, відеокамери, там, відеомагнітофони. Вони хоч і були тоді з абревіатурою В Х С, це Video Home System, ну, не професійні, але для нас це була сама професійна техніка. І, ну, якщо розказати, хочу пригадати з великою вдячністю директора, який зробив, на жаль, його вже нема, він пішов в засвіти. Це Олександр Миколайович Копиловський, який багато зробив для того, щоб в Чернігові відбулося телебачення. Ми не тільки знімали, ну я особисто не тільки знімав, ми навіть монтували, працювали з звуком і все, це разом. І ще до того ми збирали обладнання, яке не було. Ну, монітори ми робили з, тоді були ем, телевізори «Електрон», відомі, я думаю, багатьом людям за радянських часів. І там ми їх навіть переробляли, тому що система цифрова була СІКАМ в Радянському Союзі, а вся західна система була ПАЛ, вона різнилась. І тому прийшлось, приходилось доробляти це все. Ну, як кажуть, на колінах і все. Ефір відбувся в листопаді, але готувалось телебачення за півроку ще, ну, раніше. Збирали обладнання, все.
Телебачення засновано було дуже в тяжких умовах. Збирали буквально по цеглині, антени лазили, робили. Нічого ж не було, ніхто не знав, як це робити. А хлопці, які працювали разом зі мною, це зробили. І від цього, від того часу до сьогодні телебачення працює, вже, звичайно, нові покоління, нові, але я радий, що є продовження, є життя.
Телебачення, як і все, повинно змінюватись. Для того, щоб Мати аудиторію телеглядача, треба зацікавити його. І як уже змінюватись, то я вже думаю, молодь знає там. Я, я розумію, що є всілякі там тіктоки, там, блогери, але ж є, ну, масова культура. Я думаю, що телебачення — це як масова культура, вона залишиться.
Телебачення, а саме телебачення і радіо, сьогодні свято і зв'язківців, засновано було саме на Чернігівщині, і я був одним із тих, хто стояв у його витоків. Це дуже приємно і окриляє мене, хоч вже вік, звичайно, але, звичайно, це дуже приємно, тому що телебачення це, ну, без телебачення життя нема, для мене принаймні, як і для вас, багатьох радіослухачів і телеглядачів, які живуть цим, отримують інформацію, останні новини, особливо зараз у такий важкий скрутний час.